Вітаю, пані та панове! Привіт, парфумерна спільнота! Я Оля Насонова, і це моє третє відео новорічного марафону, де кожен день є нове відео, присвячене символам та атрибутам Нового року. Сьогодні поговоримо про напої міцні і не дуже. Ми вже з вами поговорили про соковиті мандарини, про лимонну випічку. В дописі під відео я залишу посилання на плейлист, де ви можете зайти на нього і подивитися всі відео спочатку, якщо ви саме долучились з цього відео. Я бажаю нам всім гарно провести час і почну я з... Я вам буду показувати один головний флакон, який я обрала на цю тему, та другорядні, ті, з яких я обирала. Я вирішила, що напої будуть саме алкогольними напоями, бо кава та чай, вода, сік – це не зовсім новорічні та святкові напої. Головний мій парфум на цю тему – це Patchouli від бренду Reminiscence. Це аромат про алкогольні пачулі, які водночас є і шоколадними, і підвальними. Піраміда складається з пачулі, толу бальзам, французький лабданум, ваніль, боби тонка, сандал, кедр, ветивер та мускус. Метафора цього парфуму – це тобі треба зайти в темний підвал, де лежить вогка деревина, де стоїть нерухоме повітря, і ти хильнув чарочку коньяку та заїв шоколадкою для хоробрості. І далі не все так страшно. Цей парфум починається дійсно відчутним, гучним, алкогольно-шоколадним акордом. Далі він м'якіший, я відчуваю в цьому ароматі підвальність, таку вогкість повітря. А далі це база з теплої деревини. Аромат насправді важкий, густий, вогкий та навіть задушливий. Це зовсім не легка хмариночка такого шоколаду та випаровувань алкоголю. Ні. По своїм характеристикам це аромат не термоядерний, не має довгого шлейфу, тримається він на шкірі середньо, проте він доволі відчутний. Коли я його ношу, я його відчуваю весь час. Мені подобається цей аромат, тому що ця алкогольна нота в ньому триває досить недовго, не до кінця, не до бази парфуму. І це саме міцний алкоголь. Я і в житті більш полюбляю міцний алкоголь в якихось таких коктейлях, ніж там вина і щось таке легеньке. І в цьому парфумі є оця землистість, вогкість і підвальність, яку я просто обожнюю в будь-яких проявах. Гарний парфум за нормальні гроші.
Наступний це парфум, називається Velours Boisé від бренду Jacques Fath. Насправді я б цей парфум хотіла б собі в флакончику, хоча б 15 мл. В цьому бренді є такі флакони. Вони масштабували дизайн великого флакона в маленький, і він виглядає досить чудово. Питань до нього з точки зору дизайну абсолютно нема. Цей парфум в тому ж самому напрямку, як і попередній, про п'янкі Patchouli. Проте Patchouli від пачулів різняться. Піраміда цього аромату складається з, вона доволі велика, спецій, мате, полин, бергамот, віскі, безсмертник, Patchouli, насіння моркви і в базі деревні ноти, гваякова деревина, амброксан і сандал. Це парфум про гірку травність, міцний алкоголь, деревину, легку димність та землистість слеш пильність. Це максимально атмосферний аромат, він мені з першого вдоху малює картинку напівтемного темного чоловічого клубу, де стоїть масивний, важкий дерев'яний стіл, на який пролит алкоголь, і за цим столом сидить чоловік, головний герой цієї історії. Він такий, як цей парфум, спокійний, врівноважений, добрий по-своєму. Я майже не можу рухатись, бо до мене прийшла оця моя родаста кукуруза. І цей аромат заявлений як унісекс, проте я хочу відчувати цей аромат виключно з чоловіків. Я не бачу його ні на собі, ні на жінках. Аромат спокійний, він розкривається дуже-дуже повільно, він нікуди не спішить. Стійкість його теж мене радує. Я його вчора, щоб нагадати собі, нанесла ввечері на руку, і сьогодні зранку він був мені відчутний. І що в цьому ароматі треба знати, що алкогольність в ньому зберігається весь час життя аромату. Алкогольність довготривала і класна, тому що цей аромат, в ньому більше повітря, він більше легкий. Я з тих людей, на кого алкогольні аромати впливають дуже сильно. Я така стою, наче під мухою, а вашій мамі невістка не потрібна. Наступний парфум – це від бренду Liquid Imaginaires і називається парфум Dom Rosa. Це найпопулярніший парфум на тему шампанського. Його піраміда складається з шампанського на першому місці, з помело, груша, троянда, гвоздика олібаном і база в ньому тотально деревна. Деревні ноти, кедр, ветивер, гваяк. Мені цей парфум пахне солодкими цитрусами. З піраміди, після ознайомлення з пірамідою я впізнаю тут помело, пахне гіркотою цедри, та трояндовим шампанським з ледь відчутною спецієвістю. Цей парфум взагалі такий легкий, спокійний, напівпрозорий та невагомий. Він, на мій смак, жіночний. Шампанське особисто в мене асоціюється з якоюсь радісною святковою атмосферою, проте цей аромат для мене зовсім не такий, він спокійний і, як на мене, мінорний. Коли я його слухаю, мені хочеться, щоб навколо була тиша. Цей аромат сам по собі тихий, спокійний, іначе він потребує такої ж самої атмосфери. Я майже за 2 чи 3 дні зносила цей пробник. Аромат на мені тримається не дуже довго, я постійно його поновлювала, щоб його зрозуміти, розносити. Взагалі цей аромат про легку, ледь п'янку троянду зі спеціями. Наступний аромат на цю алкогольну тему, на тему шампанського, це парфум Remarkable People від бренду Etat Libre d'Orange або скорочено Eldo. Цього парфуму в мене немає, тому я вам дам свій відгук, перше враження на осліп. Я його 2 рази тестила в магазині. Це парфум, який мені спочатку пахне такою фруктовою солодкою жуйкою, а потім розкривається дійсно таким насиченим, дуже яскравим запахом шампанського. Зі шкіри він доволі швидесенько пішов, проте з мого пальта на наступний день я його понюхала, і він пах так, як на мене вчора хтось розлив бокал <laughs> шампанського. Проте, хто дуже добре знайом з цим парфумом, будь ласка, поділіться вашими враженнями. Це мій такий лише перший затест, це не рев'ю на цей аромат, просто ділюсь з вами, що таке є. Про алкогольну напойну тему на сьогодні це все. Я обираю тему наступного відео. Будемо говорити про медитативні, спокійні, умиротворюючі аромати на час, щоб написати собі листа на наступний рік, подумати про своє життя сьогодні та завтра. А я прощаюся з вами до завтра. Бувайте і слава нашій неньці Україні!